Як же ж рушити на механіці? Друзі, у даному відео ви побачите техніку, яка допоможе вам почати рух максимально плавно і максимально спокійно. І що саме цікавіше, при такій техніці майже неможливо заглохнути. Звісно, якщо потренуватись. Тому, ті, хто дивляться мене з мобільного, зараз відставляємо печенюшки в сторону, беремо телефон, йдемо в машину. Сьогодні будемо разом тренуватись. А також не забуваємо підписуватись, не забуваємо ставити вподобайки, коментувати. Це дуже сильно допомагає в просуванні україномовного контенту. Коли ми говоримо про рушання, дуже важливо не забути також про нашу посадку. Те, як ми сидимо, напряму впливає на техніку керування, ну і, звісно ж, на рушання само собою. Відео про те, як налаштувати місце водія, в мене є на каналі. Ось десь тут буде підсказочка, можете подивитися. Спойлер, налаштувати як зручно – <laughs> не найкраща ідея. Переходимо безпосередньо до роботи з педалями. Отже, ліва ножка працює зі зчепленням, права ножка працює з гальмами і з газом. Тут важливо не переплутати. Коли ми говоримо про роботу зі зчепленням, зараз буде певна техніка, яка є доволі неінтуїтивною, але важливо саме спробувати зробити так. Наша задача – тренуватись, пам'ятаєте? Дивимося. Для того, щоб натиснути зчеплення, ми піднімаємо ножку, витягуємо носочок, тобто випрямляємо. Бачите, п'ятка в повітрі високо, а носочок туди дивиться в педаль, тобто опустився вниз. От прямо так от тянемо носочок, як ото в танцях. І кінчиком носочка тиснемо педаль. Прямо в центр педалі. І одним рухом натиснули і поставили ножку на підлогу. Тобто не двома рухами, тобто натиснули, а потім поставили, а саме одним рухом. Окей? Окей. Як же ж відпускати? Коли ми хочемо відпустити зчеплення, в нас п'ятка залишається на місці, це наша опора, тому ми її залишаємо на місці. А носочок в нас дуже повільно починає підніматися вище, і педаль по носочку починає опускатися. Тобто таким ковзаним рухом педаль опускається по підошві вниз. І ось коли ми майже вже відчули, що відпустили або відпустили повністю, потім переставляємо ножку в бік. Під кінець там вже не важливо. Ще раз. Тиснемо, бачите, да? Натисли, відпускаємо. Педаль опускається по підошві вниз. Є. Пробуємо це тренувати перед тим, як переходити вже безпосередньо до рушання. Дуже важливо, щоб ножка звикла до цього руху, тому потрібно тренувати. двадцять-тридцять разів саме цей рух потрібно повторити. Окей? Тому що він, повторюсь, не інтуїтивний. Цей рух, він здається таким трохи дивним, можливо, на перший погляд, але повірте, в цьому якраз і суть цієї техніки. Особливо важливо фокус на тому, як ми тиснемо. Тобто, ще раз, не ось так, а ось так.
Угу. Супер. По правій нозі поки що в сильні нюанси не вдаємось. Головне не забути, що коли ми переводимо носочок на газ, п'ятка залишається на місці. Да? Тобто ми не човгаємо п'яткою туди-сюди і не тримаємо п'ятку десь напроти газу. П'ятка має бути напроти гальмів. Навіть коли у вас маленький розмір ноги, це підсказка тим, у кого маленький розмір ноги, якщо ви відчуваєте, що ви ледь-ледь достаєте до газу, то не потрібно п'ятку зміщувати. Оце ледь-ледь достаємо до газу, цього з головою вистачає, щоб впевнено ним працювати. Тобто, коли ми працюємо саме так, тоді робота з педалями є ефективною. А якщо ми переводимо ножку туди-сюди, тоді є вірогідність переплутати педалі. Якщо у вас була така ситуація, то знайте, ось вам причина. Техніка початку руху, точніше алгоритм. Ми тиснемо зчеплення, так як вчили, носочком. Є. В цей час, до речі, права нога в нас, помітили, у нас постійно вона на гальмах. Тут важливо, в якому стані вона має бути. Вона має бути в розслабленому стані, і під вагою ноги педаль має бути трішки притиснутий. Це дуже важливо, це стан по замовчуванню. Коли в нас педаль трішки притиснутий, то машина не почне рух раніше, ніж нам потрібно. Важливий момент, не забудьте про це. Права ножка на гальмах, ліва ножка натисла на зчеплення, вмикаю першу передачу, рух до себе і вперед важелем, і дуже-дуже повільно починаю піднімати носочок. Тобто дуже повільно починаю піднімати носочок, так, щоб педаль опускався по підошві вниз. І в цей момент слухаю дуже уважно, що відбувається. Як тільки я відчую невеличку вібрацію в автомобілі, ось давайте зараз спробуємо її знайти. О, о, ось, є, є вібрація. На жаль, камерою це не передати, але ви точно це відчуєте. Ви точно відчуєте таку невеличку вібрацію в кермі, в педалях, в сидінні, по всьому автомобілю насправді. Це точка утримання. Що це таке? Це те місце, де ми маємо ножку зупинити і утримувати далі. Все, ножку зупинили, тримаємо. Після цього я відпущу гальма, торкнуся до газу, тільки торкнусь. Газувати поки що не буду, тільки торкнусь. І коли відпущу гальма, машина почне рух. В момент, коли машинка почне рух, дуже важливо продовжувати утримувати зчеплення. Саме в тому місці, де ми його і зупинили. Тут прям ліва ножка трішки має бути напружена. Ми маємо відчувати, як ми ту пружину прям тримаємо, так, знаєте, не даємо їй, щоб вона ногу нашу відкинула. Тримаємо, відпускаємо гальма, торкаємося до газу і бачимо, ніфіга собі, поїхали. п'ять метрів проїхали, відпустили зчеплення. п'ять метрів. Ще раз.
Що я тільки що зробив? Я рушив, проїхав п'ять метрів в точці утримання і приблизно через п'ять метрів я його відпустив. Пропоную повторити ще раз. Натисли зчеплення, включили першу, знайшли дуже-дуже повільно точечку утримання, права ножка на гальмах, пам'ятаємо. Є точка утримання, супер. Відпустили гальма, проїхали приблизно п'ять метрів в точці утримання і відпустили зчеплення. Приблизно через п'ять метрів. Може чотири, може шість. Але от не, не один метр. І ось так вам потрібно кілька разів потренуватись. Навіть не кілька, я думаю, десять-двадцять разів також потрібно рушити, зупинитись. І ось, коли ми навчились це робити ось в такому форматі, без газу, тільки торкаючись до газу, далі можна переходити вже безпосередньо на рушання з газом. Для чого нам газ? Газ не для того, щоб машина швидше поїхала. Газ для того, щоб в двигуна з'явилась потужність, щоб він зміг потягнути наш автомобіль впевнено, зрушити з місця, навіть якщо ми там на, на підйом стоїмо або машина навантажена сильно. Тобто газ – це про потужність, не про швидкість. Так як швидкість рушання зараз у нас не буде е, сильно змінюватися від того, що ми з газом рушаємо. Яка ж техніка рушання з газом? Техніка і алгоритм дій залишається той самий абсолютно, але з єдиною відмінністю. В момент, коли ми відпустимо гальма, нам потрібно не просто торкнутися до газу, а легенько натиснути і зафіксувати оберти. Одразу кажу, це може бути спочатку трохи важкувато, тому потрібно потренуватись. Які оберти мають бути? Десь приблизно має бути півтори тисячі обертів, якщо дивитись по тахометру. Але я рекомендую навчитись це робити на слух. Тобто, щоб не постійно в нього зиркати, нам потрібно натренувати свій слух на оці от оберти. Як це робиться? Робиться це дуже просто. Ми торкаємося до газу, натискаємо певні оберти і фіксуємо певні, тобто неважливо, які зараз. А потім дивимося, що у нас на панелі приладів. І фіксуємо, які це були оберти. Якщо ми зрозуміли, що ми забагато тиснемо, то потім намагаємося відкоригувати, щоб було десь півтори тисячі. І от запам'ятовуємо цей звук. І тримаємо ножку. десять секунд потримали, відпустили, поставили ногу на гальма. А далі вже без тахометра слухаємо звук і пробуємо повторити той самий звук, який був минулий раз. Ну ось приблизно такі оберти підходять для початку руху. Це потрібно потренувати для того, щоб не боятись перегазувати і е, щоб змогти впевнено додавати стільки газу, скільки потрібно для рушання. Потренуйте.
Після того, коли ми розібралися з рушанням без газу, розібралися з газом окремо, тобто попробували натискати, зрозуміло, що ми можемо утримувати оберти на одному рівні, давайте розберемо техніку рушання з газом. Те ж саме. Зчеплення до упора, перша передача, точка утримання. Бачите, нічого не змінилося. Я не спішу переставляти ногу на газ. Точка утримання як була, так і є. Є. Все. Я її знайшов. Далі я відпущу гальма і не просто торкнусь до газу, а натисну одразу, зафіксую оберти. На початку це буде важкувато, тому що в момент, коли ми тиснемо на газ, буде дуже хотітися пустити сцеплення. Нам важливо навчитися його тримати. От зафіксували ліву ножку і тримаємо. Прям от все. Нічого не відбувається з лівою ногою. Ми зафіксовано і тримаємо. Натисли на газ і тримаємо ліву ногу, тримаємо і праву ногу. І в нас дві зафіксованих ноги. Проїхав п'ять метрів, відпустив. Ще раз. Зчеплення. Точка утримання, перша точка утримання. Газ. А тепер відповідаю на питання стосовно даної техніки. Чи не буде палитися зчеплення? Ні, не буде. Дивіться, зчеплення палиться, коли ми додали дуже-дуже багато обертів під час рушання. Якщо ми за дві тисячі перейшли, дві з половиною і вище, тоді може палитися зчеплення. Але, по-перше, ви тоді відчуєте запах. А по-друге, якщо ви потренуєте роботу з газом, те, що ми раніше говорили, саме на слух працювати з газом, то, скоріше всього, у вас такої проблеми не буде. Можете не переживати. Головне – це тренування. Друге питання стосовно маленького розміру ноги і висоти педалі зчеплення. Дивіться, при правильній техніці натискання у вас проблем не буде. У більшості випадків, у більшості автомобілів все буде окей. Воно відчувається ніби на початку, що незручно, ніби зависоко, але потім, коли ви потренуєте, ви зрозумієте, що все окей. Інколи можуть бути там певні моделі автомобілів, в яких ну, не дуже зручно, і при дуже маленькому розмірі ноги, там тридцять п'ятий, я рекомендую трошечки собі допомогти ось таким от моментиком. Тобто, коли ми натискаємо, ми не одразу отак от відпускаємо, так як при маленькому розмірі ноги буде трохи важкувато, буде відчуття, що прям задирається носок кудись занадто високо. А можемо трішки допомогти собі ось таким рухом п'ятки по підлозі. Тобто ми трішечки відводимо п'ятку по підлозі, два-три сантиметри, а потім починаємо піднімати носочок.
П'ятку відвели чуть-чуть, а потім носочок. До речі, ця техніка рушання в мене є в минулому відео, колись я записував про те, як рушити на механіці. Ось, і вона якраз підходить для таких випадків, коли у вас дуже маленький розмір ноги. Але дуже важливо не піднімати ногу в повітря, тобто не, не, не ось так, тому що тоді будете глохнути дуже часто. В тому і сенс цієї техніки, про яку ми сьогодні говоримо. Насправді немає правильного і неправильного варіанту рушання. Водіння – це творчість. Але у творчості, у будь-якій творчості є певні ефективні техніки, де ми добиваємося класного, хорошого результату, ну і, можливо, неефективні техніки. І ось дана техніка є ефективною, тому що з нею ви навчитесь контролювати процес рушання. Машинка перестане глохнути, перестане смикатись, ви відчуєте кайф від водіння. Якщо для вас це відео було корисним, не забудьте поставити вподобайку. Звісно ж, коментуйте, підписуйтесь, ставте собі нагадування, щоб не пропустити наступні відео. А для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, є така можливість через спонсорство або базу від Монобанк. Там на вас чекають круті бонуси, закриті відео та інші плюшки. Вся інформація є в описі. Ну що ж, дякую за перегляд і до зустрічі!